Засуджено до шістнадцяти років позбавлення волі за передачу позицій «Азова». Шевченківський районний суд Чернівців виніс тюремні вироки ще двом зрадникам України, яких викрила Ес Бе У.
За інформацією слідства, уродженець Києва у дві тисячі сімнадцятому році через заборонену в Україні соціальну мережу ВКонтакті налагодив переписку із користувачем із Російської Федерації та на його запрошення прибув до держави-агресора. Там зловмисник познайомився з трьома чоловіками, один із яких виявився представником Еф Ес Бе і запропонував свої послуги. Зрадник до січня дві тисячі двадцять першого року передавав своїм кураторам інформацію про місцезнаходження корпусів добровольчого батальйону «Азов» Національної гвардії України та про військовослужбовців цього формування. Потім він виїхав до однієї з країн Близького Сходу і вже звідти передавав представнику Еф Ес Бе інформацію, отриману від свого спільника з Чернігівщини.
Суд визнав обох фігурантів винними у вчиненні злочинів. Киянина засудив за державну зраду й участь у терористичній організації до шістнадцяти років позбавлення волі, а його спільника до десяти. Нагадаємо, наприкінці червня співробітники Ес Бе У у ході багатоетапної спецоперації затримали ворожого агента у Чернівцях.